А ви чули про чергові зміни до порядку бронювання? На цей раз зміни приємні і дають багатьом надію на бронювання. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Яною Ярошенко та командою KadroLand, яка запустила нову покращену версію кадрової платформи No1, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а я починаю. Напередодні вихідних, як і останні кілька тижнів, маємо чергову порцію новин. Спочатку Мінекономіки і Мінцифри повідомили про зміни, а згодом і текст самої постанови з'явився на сайті Кабміну. Нагадаємо, що рівно тиждень тому були внесені суттєві зміни до порядку бронювання і критеріїв, що дають право на бронювання працівників. Одним з резонансних моментів постанови стала неможливість бронювання працівника, у якого нарахована заробітна плата в кожному місяці останнього звітного періоду, а точніше кварталу, складає менше 20 тисяч гривень. Останній тиждень нам надійшла величезна кількість питань. Невже не можна забронювати працівника відразу після прийняття на роботу? Виходило, що не можна, але уряд змінив свою думку. Змінена норма встановлює, що військовозобов'язаним працівникам критично важливих приватних підприємств, які включаються до списків для бронювання, повинна бути нарахована щомісячна заробітна плата протягом строку, на який надано відстрочку, у сумі не нижче 20 тисяч гривень. Тобто мова вже не йде про квартал, що передує бронюванню. Отже, працівника можна прийняти на роботу, встановити йому відповідний рівень заробітної плати і відразу бронювати. Ви спитаєте, а як держава і портал Дія дізнаються про дотримання вимоги щодо рівня зарплати працівника? Як визначено у постанові, при заповненні списку роботодавець буде ставити відповідну відмітку. Отже, якщо підприємство з 1 грудня хоче забронювати нового чи вже працюючого фахівця, керівник на порталі Дія має декларативно підтвердити, що нарахована зарплата працівника до сплати всіх податків буде не менше 20 тисяч гривень. В разі, якщо подана неправдива інформація, чи з часом заробітна плата стала нижче зазначеного рівня, статус критичності буде скасовано, і наступний раз його можна буде отримати не раніше, ніж через 6 місяців. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Наступні важливі зміни – це можливість бронювати працівників вже з 1 грудня для тих суб'єктів, у яких ще чинна критичність. Раніше повідомлялося, що забронювати працівників критично важливі підприємства зможуть лише за умови перепідтвердження критичності. Проте уряд в останніх змінах передбачив можливість бронювання працівників для тих підприємств, у яких є діюча критичність. Це бронювання діятиме лише до 28 лютого, але буде шанс встигнути перепідтвердити статус критичності.
У відповідності до нових вимог. Після отримання нового чи перепідтвердження критичного статусу можна буде забронювати працівників на строк, визначений у постанові. Для більшості критично важливих підприємств цей строк складає 12 місяців. Більше цікавої і важливої інформації розповімо на безкоштовних ефірах 3, 5 та 6 грудня. Бронювання, надані через Мінекономіки чи через портал Дія, закінчуються 28 лютого. Підприємства, які мають критичний статус, можуть вже з 1 грудня забронювати своїх працівників до 28 лютого і протягом цього часу перепідтверджувати свій критичний статус. Військовозобов'язаним працівникам критично важливих підприємств, які включаються до списків для бронювання, повинна бути нарахована щомісячна зарплата протягом строку, на який надано відстрочку, у сумі не нижче 20 тисяч гривень. Тобто працівника можна прийняти на роботу, встановити йому відповідний рівень заробітної плати і відразу бронювати. Якщо буде виявлено, що рівень заробітної плати не відповідає зазначеним вимогам, підприємство може втратити критичний статус і протягом 6 місяців не буде змоги повторно подати документи на отримання такого статусу. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 KadroLand, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюються бази документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!